Друзі, усім вітання, усім теплої та позитивної осені. Я продовжую процес в'язання свого пуловера на затин, і результат, який я маю на сьогодні, перед вами. Це майже готовий пуловер. Відв'язана вже повністю основна частина. Разом з вами ми формували затин, тобто з'єднували петлі на передній частині пуловера. Далі закінчила нижню частину пуловера резинкою 1 на 1 та відв'язала повністю два рукава. В мене вже готові. А на цьому етапі пуловер на розмір 48-50. Витрати пряжі, загальні витрати пряжі, пам'ятаєте, дві ниточки в мене йде ангора, тонесенька бобіна, і одна ниточка люрекс на бобінній основі. Тобто я в'яжу в три ниточки і загальні витрати пряжі ось на основну частинку та на два рукава 230 грамів. Залишилося мені лише обробити горловину. В принципі, можна було від початку відразу ж в'язати планку, цільно в'язану планку, і тому ось цей край би у нас не загортався. Але я була не впевнена, чи я хочу все ж таки резиночку, чи планку у вигляді резинки. Наприклад, то могла би бути напівпатентна резинка, чи звичайна резиночка 1 на 1, чи будь-яка інша планочка. По краю можна було прокласти айкордом. Тобто будь-що, але я була не впевнена, чи буду обв'язувати все ж таки горловину, обробляти гачком, чи все ж таки спицями, тому вирішила від початку не в'язати планку. Вже зараз на цьому етапі мені здається, що все ж таки невелика резиночка, можливо, навіть подвійна резинка, скоріше за все, це буде у мене подвійна резинка, невеличка, 2-3 см, все-таки тут буде дуже гарно пасувати. Тому сьогодні я буду обробляти ось цей край разом з вами і покажу, що я буду саме робити. А тепер, щодо рукавів, дивіться, в мене було на додаткових канатиках для кожного рукава по 71 петлі. Після того, як я відв'язала кокетку, я знімала на додаткові канатики по 71 петлі на кожен рукав. Далі, на підрізах додатково набирала ще 10 петель і по краях між підрізом і частинкою переду, відповідно, між підрізом і частинкою спинки додавала ще по 2 петлі. Разом я набрала додатково 14 петель. І для кожного рукава в мене вийшло по 85 петель. Виконувала необхідну довжину рукава по колу, звичайна лицьова гладь. Виконала необхідну довжину. Далі перед манжетом зменшила петельки вдвоє, тобто пров'язала всі петлі дві разом лицьовою. Лише останні три петлі я пров'язала три разом лицьовою, тому що було непарне кількість петель, тому в кінці три разом лицьовою. І в мене вийшло для манжета 42 петлі. Пров'язала 25 рядочків резинкою 1 на 1, все, і виконала закриття петель голкою. Все, мої рукава, мої манжети вже готові. І лишається всього лиш обробити нашу горловинку. Зараз вам покажу, як я це буду робити. Розпочинаємо обробку нашої горловини. Що нам для цього потрібно? Ну, звичайно ж, пряжа, якою ми в'язали весь наш пуловер, а також гачок для набору петель по краю горловини, а також спиці. Я беру ті самі спиці, а саме спиці номер 3, якими я в'язала манжет на рукавах резинкою 1 на 1, а також обробляла нижній край свого пуловера. Також резиночка 1 на 1. Так, тепер дивимося по краю нашої горловинки. Якщо розгорнути ось цю лицеву гладь, ось так, краєчок наш розкрутити, то ми бачимо, що по всьому краю у нас є ось така крайова петля у вигляді косички. За допомогою гачка та робочої ниточки ми будемо з лицьової сторони набирати нові петлі, тобто підхоплювати нашу крайову петлю, захоплювати робочу ниточку і витягувати нові петельки. З виворітної сторони ми будемо підхоплювати крайню напівпетлю крайової нашої петельки. Ось тут, бачите, зверху, але з виворітної сторони. Вже не будемо використовувати тут робочу ниточку, а будемо захоплювати саме напівпетлю крайової петлі. І все, за допомогою ось цих нових петель ми будемо з вами формувати подвійну резинку по усьому краю нашої горловини. І пров'язувати відповідно ці петлі то лицьовими, то виворітними, як нам буде необхідно це робити. Набір нових петель ми розпочинаємо з нижнього куточка нашої горловини. Ось там, де в нас закінчується затин, ось тут, бачите, з'єднання двох пілочок, права накладалась на ліву. Робочу ниточку я фіксую з виворітної сторони, ось, бачите, хвостик. І зараз по всьому краю, вводячи гачок або під дві напівпетлі крайової петлі, або можна ще вводити гачок в першу лицьову ж петельку відразу ж після крайової. Для того, щоб край був цупкішим, можна навіть вводити в першу лицьову петлю. І підхоплюємо робочу ниточку, формуємо нові петлі. Ось таким чином. Ось так. Зараз покажу ближче. І піднімаємось по всьому краю. Спочатку, ось це перший рядочок, ми формуємо нові петлі по лицьовій стороні. Так. І далі знімаємо ці петлі на нашу робочу спицю. Ось так, бачите? Набрали декілька петель і знімаємо на робочу спицю. Дуже добре набирати петлі гачком, який не має ручки. Тобто ось такий металевий або алюмінієвий гачок, який не має ручки, який ось такий, бачите, однаковий від початку до кінця. Так, і далі продовжуємо набір петель. Зараз покажу ближче. Продовжую набір петель. Вводимо гачок, я ввожу в середину лицьової петлі відразу ж після крайової. Піднімаю гачком, бачите, три стіночки, тобто одна стіночка лицьової петлі та дві напівпетлі крайової петлі. Захоплюємо робочу ниточку і ось таким чином формуємо нову петельку. І знову ж так, вводимо всередину лицьової петлі, а також підхоплюємо дві напівпетлі крайової петлі. Так, захоплюємо робочу нитку та формуємо нову петлю. І так далі. Підхопили і захоплюємо робочу ниточку. Підхопили стіночки наших петель. Так, ось, і далі захоплюємо робочу нитку. Зараз покажу, як це виглядає з виворітної сторони. Так, ще наберемо декілька петель і тоді вже будемо їх скидати на робочу спицю. Так, і знову ж розвертаємось так обережно наш край. Так, це ось крайова, значить ось тут лицьова ще. І ось таким чином підхоплюємо усі стіночки, не губимо, підхоплюємо, щоб був край у нас рівномірно набраний і щоб край був гарним і акуратним. Тепер ті петлі, які ми набрали, скидаємо на спицю.
І зараз покажу, як виглядає виворітна сторона при цьому. Так, дивіться, розвертаємось. В нас по краю, знову ж дивіться, бачите? Косичка із крайової петлі, бачите? В наступному рядочку з виворітної сторони ми вже будемо підхоплювати саме ось цей край, бачите, крайової петлі, і вже будемо ось цю петлю формувати підхоплювати та формувати для нашої майбутньої горловинки, для нашої майбутньої подвійної резинки. Тому продовжуємо спочатку набір петель по лицьовій стороні і далі покажу, що ми будемо робити на виворотній стороні. Набір петель по лицьовій стороні виконала повністю. Ось дивіться. Починаємо від однієї пілочки, далі переходимо до першого рукава, до горловини спинки та до другого рукава. І далі переходимо по краю другої пілочки. Рекомендую по краю рукавів та спинки набирати петельки через одну лицьову петлю, так як в нас тут був набірний край, так? Петельки ми набирали. І щоб у нас не була широка горловина, то спочатку по лицьовій стороні набираємо петельки через одну петлю. По рукавах і по горловині спинці. Далі, зараз з виворітної сторони ми будемо набирати ще один ряд петель. І вже на спинці, на горловині спинці та рукавів ми подвоїмо кількість цих петель. Взагалі по всій горловині петлі подвояться, але саме ось тут їх буде достатньо для того, щоб горловинка на спинці та на рукавах не була широкою та не розтягувалася. Тому ось тут рекомендую все ж таки набирати в лицьовому рядку меншу кількість петель. Так. Далі переходимо на в'язання з виворітної сторони. Першу петлю, як крайову, ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі, наступну петлю ми будемо підхоплювати з крайової петлі. Так, ось будемо розпочинати набір нових петель з виворітної сторони. І піднімаємо ось цю напівстіночку. Так, зараз я робочу ниточку в сторону відведу. Дивіться, з напівпетлі, крайової петлі піднімаємо ось цю крайню стіночку і одягаємо на ліву спицю. Цю петлю ми пров'язуємо або ж звичайно лицевою, або лицевою схрещеною. Ви дивіться, якщо у вас тут великий отвір виходить, то краще пров'язати лицевою схрещеною. Якщо край у вас акуратний, без великих отворів, немає надмірно великих отворів, то можна пров'язати цю петлю звичайною лицевою петлею. Так, далі, наступна петля – це та петля, яку ми набирали з лицевої сторони. Ми її не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, робоча ниточка перед петлею, бачите? Далі знов наступну крайову петлю, бачите, знизу на півпетлю піднімаємо та пров'язуємо її лицьовою.
Так. Далі наступну петлю на спиці, підняту з лицьової сторони, знімаємо, не пров'язуючи. Знову ж піднімаємо крайову напівпетлю, пров'язуємо її лицьовою. Петлю на спиці знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. І так далі продовжуємо набір нових петель. Ми їх пров'язуємо відразу ж лицьовими. Так. А петлі, які в нас вже є на спицях, ми їх просто знімаємо, не пров'язуючи, і робоча ниточка перед петлею. Кількість петель після цього рядка у нас збільшиться вдвоє, тому що у нас вже були набрані петельки з лицьової сторони. Зараз ми виконуємо набір петель та відразу ж пров'язуємо їх лицьовими з виворітної сторони. Формуємо цю петельку, нагадую, з нижньої напівпетлі крайової петлі. Продовжуємо набір і пров'язування ось цих петель. Так. Крайову петлю можна піднімати кінчиком лівої спиці. Ви спробуйте обидва способи і оберіть той, який вам зручніше. Дивіться, спочатку знімаю петлю, не пров'язуючи, і дивіться, кінчиком лівої спиці піднімаємо крайову напівпетлю, пров'язуємо її лицьовою. І знову ж наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи, кінчиком лівої спиці підхоплюємо ось крайову напівпетельку і пров'язуємо її лицьовою. І знову ж знімаємо, робоча ниточка перед петлею. Далі кінчиком лівої спиці піднімаємо нову петлю, пров'язуємо її лицьовою. Знімаємо петлю і підхоплюємо крайову напівпетлю. Пров'язуємо, знімаємо і створюємо нову петельку. Так, і знову ж знімаємо і створюємо нову петлю. І ось таким чином у нас виходить ось такий оброблений край. Цей край дуже схожий на імітацію кетлювання. З лицьової сторони буде все акуратненько, бачите, не буде розтягнутого краю. І з виворітної сторони теж буде все гарно підібрано. Пройшовши до кінця другий рядочок, тобто рядочок з виворітної сторони, розвертаємо наше полотно на лицьову сторону. І далі ми починаємо в'язати третій рядочок, як і всі наступні рядочки, таким чином. Першу крайову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі ми бачимо, що у нас є виворітна петля, яку ми в минулому виворітному рядку пров'язали її лицьовою. То виворітну петлю ми будемо знімати, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. А наступну петлю ми будемо пров'язувати лицьовою. І знову ж виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Знову виворітну знімаємо, Лицьову пров'язуємо. І так далі по всьому рядку. Далі знову будемо розвертатися на виворітну сторону і так само будемо продовжити в'язати нашу подвійну резиночку. Російською мовою вона називається поле резинка. Ось таким чином буде вона виглядати. Буде щільненька, ось така резиночка. Пров'яжемо декілька сантиметрів, це може бути сантиметр, 2, 3. За бажанням ви можете виконати резинку будь-якої висоти. Далі, коли вже досягнете тої висоти, яка вам необхідна, петлі закриваємо голкою або любим зручним для вас способом. Можливо, еластичним способом, можливо, класичним способом, як забажаєте. Все. Далі продовжую в'язати подвійну резинку і вже пізніше вам покажу, що в мене з цього вийшло і як буде виглядати мій пуловер вже з обробленою горловиною. А зараз продовжую в'язати подвійну резиночку.